Костік, вставай, зайчик, ідіть до мене. Ідіть, мої дегустатори. Добрий ранок, добрий ранок, у нас сніданок, а сніданок у нас рибулька. То я, звісно, розумію, що після ікорочки ви такої вже. Костя, да я Костік став.
Я кушать. Я ж не влезу.
Аліжуля, значить, дивіться, дівчатки, начну з цієї новинки. Вона дуже смачна, тисяча двісті кілограм, тунець і мерлін. Е, дивіться, дуже смачна вона. Вона, знаєте, вона именно як е, домашня колбаса, плотна, хорошенька. Зараз наші дегустатори будуть пробувати. Дивіться, вона йде такими колечками, ну, ви понятно, що її відрізаємо. І, Леся, іди до мене, дивіться, яка вона в розрізі. Ось, о. Вона в розрізі отака, вона це йде кальм, е, тунець і, е, ф, ця, тунець і мерлін. Хлопчики, хлопчики, а ну давайте. Вітюша, рибульку хочеш? Рибулечку попробуєш вкусненько? Вітюшка, давай.
А как пахнет.
Давай, на закуску. На.
Віддав пацанам тачку, а сам бігаю по десять разів.
А, ну правильно, на закуску, Вітюшка, тобі, давай, мій рідненький. На, на закусочку, Вітюшка. Умничка моя. А ну як? А ну, хлопчики. Вітюнь, ну як закусиш, скажеш, вкусненько чи ні? Умничка.
Я ще не дійшов.
Не дійшов. Добрий день. Олечка, Олечка, давай дегустати. Дивіться, сімсот, вісімсот, сто грам. Вкусно, Вітюнь, на здоров'я. Олечка, пробуй. Попробуйте рибульку. Девушка, хочете попробувати вкусну рибульку?
Хочу.
От умничка моя. Дивіться, яка сма- А ну давай, зайчик мій.
Боже, яка вона вкусна.
А ну, Олечка, це тут, знаєте що?
А що, а що це таке?
Це новинка, тунець і мерлін. Це така колбаска, це рибна, це все рибка.
Очень нежно, очень малосольно и очень обалденно вкусно. Очень обалденно.
Обалденная, да, така, тає на губах. Умничка моя.
Света, я, наверное, до тебя приду работать, я буду хоть, наверное, їсти щось таке
<laughs> А ну як вам?
Якщо б не сказали, що це
вкуснятину таку.
Да?
риба, я б сказала, що це м'ясо.
От вкусно, да, от він хорошо робить.
Очень
То ви знаєте, тут
Вкусно, да? Да?
обалденно нежно и обалденно все в меру, все йде в меру.
тунець і мерлін хорошо роблять, да. Да, в міру, да. І він хорошо мальчик робить.
Все йде в меру.
Вкусненько?
А що так мало дала?
Вкусно, Света. Прийду, візьму в тебе.
Приходьте, приходьте, дівчатка мої, приходьте. Значить так.
Света, ну так мало дала, Света.
Ага? Набери цілий кульок гризи. <laughs> Так, дівчатка мої, дивіться, значить, получили. Хлопчики, йдіть сюди назад. Значить, дівчатка, тунець і мерлін тисяча двісті гривень за кілограм. Значить, всіми любимі наші, давайте так, е, ви знаєте, для мене, от я не знаю, мені більше всього, правда, я люблю торнадо. Ціна, я сразу говорю, дівчатки, тисяча двісті, тисяча п'ятсот гривень за кілограм, це йде вялений, в ньому йде дуже багато рибки, тут і вялені томати, смачненькі. Так, я його ріжу таким кусочком, іди до мене ближче. Е, Дивіться, ріжеться він чітко. Допустим, навіть кусочками, я також зараз буду його різати, дівчатка, дивіться. Дивіться, який він свіжесенький. Тут іде і, е, тут іде, ту, так, Леся, що в ньому йде? Значить так, торнадо, форель, тунець, палтус, начинка, анчоус і вялені томати. Дівчатка, він дуже-дуже смачненький, правда. Дивіться, він даже ось, о, бачите, ми його тако чітко ріжемо. Він даже в розрізі. Можна тонше порізати, можна більше, але як ви захочете. Е, Костіка, де Аліжуля? Алінка, йди сюди вместо Аліжулі. Алінка, йди сюди. Е, Костянка, а ну давай, зайчик мій. Костенька, на, зайчик. Бери салфеточку, давай. А де Аліночка? Е, три штучки, ви собі візьміть, я вам з'їсть. Алінка, йди сюди. Давай, Аліночка. Давай, Аліжульки, давайте. Аліжульки немає, буде Аліночка їсти. <laughs> <laughs>
Главное, чтобы потом такие губки не были красивые.
Нічого. Ні, ну ти знаєш, що і світульки, а ну Костік як по солі, а ну Аліночка по солі вже.
Ні, малосолка.
Малосольне, да? Все именно малосольне.
Малосольний, да.
Мгм.
А де Аліжуля дівся, не поняв? Він після ікри вже і рибу не хоче. Алінка, ми його тут розбалуємо, він каже, да?
Конечно. Очень вкусно, девочки.
А ну як по вкусу?
Ні, орі...
Дівчатки, ви щось вибрали собі, беріть, що ви хочете, ми звісимо, зайчик. Ми беріть, що ви хочете.
Ні, мало, малосольний.
Шикарно. Для меня шикарно.
Ні.
Да? Малосолка, да?
Больше не надо. Да.
На здоров'я. Так, Костік, що там дівчинка колбаску вибрала собі? У нас таке, знаєте, самообслуговування з утра. А ну, Аліночка, як вкусненько, скажи мені, да? А де Аліжуля, теж дегустатор наш дівся. Ну їжте, їжте. Алінка, не уходь, зараз будемо далі пробувати. Так, дивіться, це торнадо, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Леся, іди до мене в розрізі. Ти не бійся мене, Леся, не бійся. А, от, от молодець собі, дівчинка сама собі вибрала. Зараз ми будемо, ось дивіться.
Юлечка, мені потрібна ще ікра така штабельна, щоб не розвісна була.
Ага, зайчик. Ікра. Дивіться, я вам дам, е, так, е, по чому це, по чому ця колбаса і та і та?
шістсот п'ятдесят сімсот п'ятдесят слойка.
шістсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят. Значить так, це в нас виходить сімсот п'ятдесят, це зайка у нас виходить на е, так, е, тисяча сто сімнадцять, йдемо. І ко- ікру, давайте я вам дам кету, ми сьогодні, ми і кету, і горбушу получили. сімсот-вісімсот гривень сто грам.
А в яких вона банок?
А вона, Костік, покажи, зайчик, які баночки. Дивіться, сто-двісті грам. Я вам, давайте кету дам. Так, е, стойте, я вас надурю, а це сімсот п'ятдесят, от теж.
Ні, ні, мені не так, мені треба.
тисяча тридцять один, це шістсот п'ятдесят, Лесь?
Да.
А що ж ти, зараз мені не розкажуть, що я роблю. Ой, Света, е, плюс дев'ять, шість, вісім, є, зайка моя. Е, що за?
Ікра.
Ікру, давайте я вам дам баночку закриту, які ти дві, дуже вкусно. Олег, а ну скажи, кита сьогодні вкусніше чи ця? Лялечка, візьміть, це ваша колбаска.
Очень вкусная, но баночки самое-самое было.
Девочки. Дав- е, хочете попробувати її?
Самое-самое.
Оця психіатр
Е, двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот. Сьогодні теж получили шаланди повний, є кефалі. Костяночка до нас прийшов.
Дві баночки.
Дві баночки, согласна. Согласна, дві баночки. Девочки, вообще не хвилюйтеся. Ви що, ми її сьогодні получили, я утром робила ролик, зайка моя. Плюс три тисячі виходить. Е, так що, мої хорошенькі, утро началось, робота в нас завжди є, дякувати Богу, дякувати вам. Саме головне, дивіться, свою роботу треба любити. Є моя рідна, е, п'ять тисяч. Е, свою роботу треба любити, дівчатки мої. Роботу треба любити як душу, а чоловіка трусити як грушу. Так, знаєте? Так, моя хорошенька, це сюди. Так, чотири, це вам таку здача, це сюди здача хай буде. Так. І сюди, лялечка моя. Вам удачі, приходьте, спасибо вам велике.
Дякую, вам також.
І вам спасибо. Спасибо, моя рідна. Так, а де перчатки були? Лесь, не можеш? О, давай перчатки беру. Так, мої хорошенькі, і курочка, і курочка дійсно вона смачна, вона ця двісті тридцять грам, вона дуже вкусна. Так, дівчатки, йдемо далі. Значить, торнадо. Аліжуля!
Да-да.
А ну давай, ти не пробував торнадо, іди сюди, іди до мене.
Что, идти к тебе?
Ну тут, ні, ні, тут, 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 бо ми тут не пройдемо, зайчик, а давай. Аліночка сказала, как для нее, оно очень вкусно. Ми тебе не дождались, то ждали твою Леся, іди до мене. А ну, попробуйте рибульку.
Ось, ідіть сюди, давайте, давай, моя, іди, давайте. А ну пробуйте. Щас, Аліжуля, ріжу тобі. Давай, моя рідненька, ну як це так?
Капельку, Светочка, я уже наелся.
Бути у Світульки не попробувати рибульку, успокойся, Аліжуля. Це не ікра, звісно. А ну, лялечка, по солі, як воно?
Просто супер.
Да? По солі. Головне, щоб не солене. Для мене важливо.
Сніданок то, що треба.
Да, умничка моя. На здоровечко, лялечка.
Дуже дякую.
Вам тоже цілую, люблю, обнімаю.
Гарного дня, дівчата.
Аліжуля, ну.
Ее можно в рамочку такую кругленькую сделать и на стол поставить.
Диви на нього.
А можно просто на...
Давай пробуй ты стол. После икры, конечно, рыбулька, ты понимаешь, не то. А ну як?
Оно просто тает.
Тай. Ну давай, ти поки насолоджуйся, а ми йдемо далі. Алішка, доїдай, бо зараз другий рулет буде. Так, грам, е, тунець, е, с- тунець і мерлін, да, тисяча триста. Так, дівчатка, ну ви знаєте, всі мій любимий рулет з мідіями тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Він у нас є, був і буде, тому що це, знаєте, це такий хіт наших продаж, ви розумієте, дивіться, тортик з мідіями тисяча п'ятсот гривень за кілограм, дівчатка. Дивіться, ми сьогодні, я вам завжди показую те, що ми получаємо. Ми беремо небагато, ми не набираємо там полтон, он то взяла по п'ятнадцять штучок, продала раз чотири дня і заказала. Бачу, зака-, остається три-чотири штучки, ми замовили, нам привезли. Ви знаєте, що ми не ганяємося, знаєте, що воно наложили, воно було. Ні, дівчатка, є, є, нема, нема. Лучше я його продам, чим потім воно буде у мене, і ви скажете, а воно вроді було не свіже. Я скажу, та такого не може бути, тому що у Світульки все вкусненьке. Дівчатка, дивіться. Тунець, палтус, форелічка, камбула і мідії. Він просто обалденно класний, ця що Світочка. Він просто, дивіться, він аж горить, дівчатка мої, просто горить. Він таю, таю, таю. На... Ну, почнемо з того, що у Світулечки все тає на губах. Дивіться, ось він такими плашками йде. Значить, в одної такої плашки, дівчатка, дивіться, якщо ви берете цілу, взагалі ціна за кілограм тисяча п'ятсот. Но якщо ви берете отаку цілу, три чотириста сорок на чотири вісімсот десять. Що берете? Вона теж тисяча п'ятсот, но якщо дві штучки, ну одну хай, допустим, сімсот напополам це виходить, ну там три тисячі одна штучка. Вона чуть дешевше. Потім копчений рулетик, він стоїть тисяча чотириста, якщо ви берете цілий, то тисяча триста. В одному е, бруску, дівчатка, е, три сімсот вісімдесят п'ять на чотири дев'ятсот двадцять. Це йде копчений тортик, він теж дуже смачний, дівчатка, і ріжеться він теж дуже хорошо. Понимаете, все, воно все хорошо по-своєму десь ріжеться. Так, торнадо я ставлю сюди, торнадо, ви знаєте, тисяча п'ятсот за кілограм, тортик тисяча п'ятсот, якщо ви ціленький берете, тисяча чотириста. Ну і копчений тортик, всіми любимий, це е, прославив Світульку. Леся, йди ближче, ти так далеко не стоїш, ні? Чуєте, цей копчений рулетик прославив Світульку на весь мір. Якщо мене навіть хтось і не знав, то він уже знає Світулечку. Ви знаєте, всіми любимий, зараз ця пленочка щось тут плохо ріжеться, а так рулет хорошо порізався. Так, дівчатка мої, це вже передачки я почала собирати. Уже почали собирати передачки, дівчатка, тому що е, роботи багато, дякувати Богу, дякувати вам, я це завжди кажу. Так, ріжемо наше, дивіться, дівчатки, навіть ось я беру його, бачите, він ріжеться, ну тако придержу, щоб він десь не льопнув би. Дивіться, який гарненький, га? Дівчатка. Леся, ти нічого не пробуєш? Чого? Ти круасан ще.
Перекур.
Аліжуля, іди сюди, Аліжуля, ну що ти, Аліжуля, ну дивися. А де Костік? Алінка! А де Алінка? Алінка? Іди, Аліночка. Так, зараз я вам покажу цю прекрасну пару. Як ви питаєте, хто такий Аліжуня? Аліжуня — це Алінка чоловік. Іди сюди. Так, Аліночка, давай. Давай.
Сегодня всю брынзу отдаем. Девочки, Ну, это произведение. Ну, все шедевр.
А ну, по солі, от мені по солі.
Что не возьмешь, все шедевр.
Аліжуля, давай, давай. После икры, я ж кажу, це, конечно, капля в море. А ну.
Это нежно.
Так, от копчений, то воно все, да?
Это нежненько такая, жирненькая, малосолочка, нежнятина.
Малосолочка, но вот это чуть-чуть соленее, чем э, предыдущий.
Чим вялений? Ну, це копчений, це копчений, так.
Да. Но он обалденный.
Насолоджуйтеся, моя парочка. Насолоджуйтеся. Зараз подожди, ще круасани. Ще круасани. Мої кажуть, значить, дивіться, тисяча чотириста, тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот, тисяча двісті. Дівчатка, ну всіми любимі, Леся дала названня круасан, е, і круасан, це, і що пишуть ще, і круасан, і що це ще, Леся? Голубець, і голубець, і круасан.
Голубець, да.
Ну, Світульки почнемо з того, що воно все смачне. Леся, іди до мене. Дивіться, як він ніжно ріжеться. От, Леся, давай вже, давай, круасанчик, це ж твій любимий. Давай, дівчатка, дивіться, тисячу гривень за кілограм. Дивіться, це філе гарячого копчення. Тут іде маслінка, мідія і кусочок сира. Подивіться на цей обалденно вкусний круасанчик. Леся, бери, ще теж мені подобається він. Тако, м? Диви в розрізі, сюди. Так, а ну, Аліжуля, а ну круасанчик. А ну, Аліночка, іди сюди. Він дуже вкусний. Круасан.
Ну все, и спать.
Я теж даже попробую, знаєте?
Не спать, да.
Да?
Он говорит, и спать, все.
М.
Поели, наелись.
Ви знаєте, круасан, Леся? Круасан.
Вообще необычно.
Круасан. Дуже смачний. Леся каже, круасан, ти хочеш їсточки? На, Лесь, на. На, ти ще, на. Він дуже вкусний, правда, круасанчик. Ти знаєте, він мало-мало сольний. Він просто так, а?
Мало-мало, да. Но очень нежный, нежный, тоненько.
Япочка прийшла. Да? Зайчик, іди сюди. Зайчик, на. Леся, на. Зайчик, іди сюди. А ну. А ну, Леєчка. Дівчатка, дивіться, він в розрізі який. Він дуже смачний.
М, да, малосольний. Да, да.
Малосолка, да, іменно? Ви знаєте, він не йде іменно. От вкусний.
Такий мало-мало.
От недаром за цим круасаном всі ганяються. Ви знаєте, кожна продукція, вона вкусна по-своєму. От воно все вкусне по-своєму. Дивіться, дівчатки мої, замовлення робимо тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber, ми не приймаємо замовлення нікуди. Потім, щоб не було обід, дівчатка. До Пасхи починаємо готуватися. Навіть якщо ви візьмете кусочок, дивіться, воно все вакууміроване. Всі ці кусочки отако вакууміруються. Ви його поставили в морозилочку, перед Паскою достали, йому нічого не буде. Саме головне, щоб потім ви не ображалися, що вам щось не досталося. Тому що це буде. Дівчатка, зараз дополучили, сидіть до мене, ось сюди. Дополучили колбаску.
сто паличок, не близько йому, давай. Дивіться, сьогодні ми отримали сто п'ятдесят паличок кролика і сто паличок утки. Дівчатка мої, ви знаєте, що це в нас сама ходова колбаска. Кролик з фісташкою, кролик з вишнею, уточка, говядина з вишнею. Це сама вкусна. Вона, дивіться, вся колбаска вкусна по-своєму. Ну от ми кролика беремо. От я зараз заказала п'ятсот качалочок. п'ятсот, тому що впереді, ви розумієте, в будь-якому случае кусочок сира, пасочку, яйця, кусочок колбаски можна поставити. Правильно, дівчатка мої? Допустим, ікра це таке, поставили, не поставили, це, опять же кажу, це не перша необхідність продукту в хаті, правильно? Дівчатки, саме головне хліб, масло, сіль, яйця, картошка, що було. Ну, ви знаєте, що колбаска дуже вкусненька, дівчатки мої. Значить, кролик з фісташкою стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, утка шістсот п'ятдесят, отака говядинка шістсот п'ятдесят, махан шістсот п'ятдесят. Е, паличка виходить до двохсот гривень, сто вісімдесят — сто дев'яносто гривень. Мої рідненькі, замовлення приймаю на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, вас дуже прохаю. Давайте готуватись йдемо до Пасхи. І їй нічого не буде вообще. Що вона у мене в холодильнику буде, що у вас. Так що, мої рідненькі, я вас обіймаю, цілюваю, і я думаю, що обзорчик вам зробила, це не розказала. І я вам дуже дякую за те, що ви обираєте нашу продукцію, що ви її любите. Дякую вам за те, що ви в нас є.